У підвалі під обстрілами росіян він створив мультик, про який дізнався весь світ.
Я хотів показати цим фільмом, що відбувається в Україні. Наприклад, що там відбувається у Росії, як бреше Росія.
14-річний Матвій двічі переселенець та двічі переможець фестивалю Children Kinofest. Уперше він утікав від обстрілів окупантів з рідної Авдіївки у 2014-му. Відтоді з батьками він жив у селі під Ізюмом та захопився майструванням ляльок. Тоді хлопець ще не знав, що в майбутньому вони стануть героями відомих мультиків. Одного дня Матвій спробував зняти відео з персонажами, яких створив власноруч. Це дуже захопило хлопця. Він почав працювати над сценаріями та зйомкою.
Спочатку я пишу сценарій, потім, можливо, роблю якусь розкадровку і починаю робити ескізи.
Його знімальним майданчиком стала власна кімната, а мистецтво анімації опанував за відеоуроками. Усі рухи Матвій сам знімав на камеру, а з готових кадрів монтував мультфільм. І вже у 2021-му отримав визнання. Його робота «Меліса» отримала гран-прі на Children Kinofest. Визнання та перемога дуже надихнули Матвія, і він продовжив реалізовувати свої ідеї. Йому не завадив навіть початок Великої війни. Переховуючись у підвалі, хлопець писав новий сценарій.
Я вирішив зробити якийсь новий фільм про війну, щоб показати події, які відбуваються на сьогодення.
Обстріли Ізюма та навколишніх сіл посилювались. Родина Матвія вирішила евакуюватися. Вивезти всі декорації Матвієві не вдалося, проте спогади лишилися з ним. Закінчував створення персонажів та зйомку вже в Мукачеві, де тимчасово оселився. У новій роботі хлопець відобразив зруйновані будинки, жорстокість росіян, а також підтримку нашої країни іншими державами та єдність українців.
Я списував з якихось реальних людей, наприклад, Зеленський чи Джон Леннон, Андрій Хливнюк, Бумбокс.
Так з'явився «Чорний лютий», який став найкращим на фестивалі Children Kinofest. Зараз Матвій працює над новими мультфільмами, щоразу покращуючи ляльок та анімацію. І хто знає, може, незабаром ми почуємо про нового номінанта на «Оскар» від України.